Йому не боляче? Майже усі майбутні батьки із жахом дивляться на скобу на животі дитини. Вони бояться до неї доторкнутися і хвилюються дуже, коли неонатолог торкається цієї скоби, піднімаючи її, щоб оцінити стан пупкової ранки. Ой-ой-ой, що ж ви робите, їй же боляче, зойкає від жаху мама. Так що ж таке пуповина? Давайте будемо розбиратися. Уявімо собі, що дитина – це прилад, плацента – це мережа. Дитина живиться від мережі за допомогою дрота. Цей дріт, як і будь-який дріт, має в собі жили, ізоляційний матеріал та оболонку. Жили – це три судини, по яким проходить струм, тобто живільні матеріали і, головне, кисень для дитини. Ізоляційний матеріал – це вартонові драглі, такий собі холодець, який оберігає судини від ушкоджень. І є ще оболонка. Нервових закінчень в пуповині немає. У пуповині нема чому боліти. Відразу після народження прилад, тобто дитина, починає функціонувати автономно. Мережа вимикається, плацента більше не функціонує, і цей дріт стає їй непотрібним. Кровоток у пуповині припиняється дуже швидко і відразу розпочинається процес атрофії. Саме тому після закінчення пульсації пуповини на неї накладаються два затискача, і між ними пересікається пуповина. Вона не відчуває болі і взагалі нічого при цьому не відчуває. Я проведу аналогію, яка може не дуже правильна, але наглядно демонструє, чому воно не болить. У вас болить волосся? Не шкіра голови, а саме волосся. Вам боляче, коли волосся відрізають? Ви відчуваєте больовий шок при кожному відвідуванні перукарні? Ні. Але якщо смикнути за волосся, буде боляче, тому що волосся прикріплено до шкіри, а в шкірі безліч рецепторів, які захищають шкіру від переохолодження, опіків та випадкового пошкодження. Тому, коли неонатолог оглядає дитину та торкається скоби, дитині не боляче. Коли ви торкаєтеся скоби під час перевдягання дитини, під час догляду, це не страшно і не боляче. Скоби можна торкатися, але тільки чистими руками.
Чисто, сухо. Оці два основні слова є основою догляду за пупком.